Сюди візьміть зручно вам це. Ну і так, по ходу справи, дивіться, знаєте, щоб вам було чітко видно, що я роблю. Так. Як ви пам'ятаєте, що стрижка, е, зняття на пальцях може виконуватися, в принципі, на будь-якій довжині волосся, так? Часто в чоловічих моделях, в жіночих так само, і, відповідно, на будь-якій довжині волосся можемо ми це виконувати. В даній ситуації, так, ми виділяємо перше пасмо. Пасмо, пам'ятаємо, яке пасмо в нашій стрижці?
Контроль.
Контрольне пасмо є рухомим при цій стрижці, так, і форма, відповідно, яка? Рівномірна форма стрижки. Ми беремо пасмо перпендикулярно, але злегка на обличчя, так, і зістригаємо по кінчиках, так, звичайним зрізом. Наступне пасмо ми можемо, звичайно, що ми його від, ну, на, той, на тій самій довжині е, орієнтуємося, бо це є рухоме пасмо. Ну, але якщо є, наприклад, бажання там десь зберегти довжину, то ми можемо трошки відштовхнутися і зробити, наприклад, так. Бо переважно фронтальне пасмо завжди може бути, ну, коротшим, так? Ви би, знаєте, як зробили? Трошки з кріслом посунулися до мене, трошечки назад, назад. Щоб було найкраще. Так, о, дуже добре, файно. Так. Тобто ми постійно орієнтуємося другим пасмом на перше, першим на друге, то першим на друге, третім на друге, четвертим на третє. Постійно рухаємося по голові.
Угу.
Тобто скільки ми там встигаємо, все решта, що спереду, воно собі спадає. Ну і ми, якщо виділяємо акуратні тоненькі пасма, то ми бачимо, так, на якому рівні це має бути зістрижено. Якщо брати за грубі, то може бути вам незручно. Тобто приблизно пів сантиметра, сантиметр товщина має бути. Так. Ну, це такі, в принципі, у вас в кінці якраз просилися, щоб їх забрати вже і посічені. Так, далі.
Можна вийти?
Можна. Так.
Так, фронтальну, ну, всю тім'яну частину ми з вами простригли, так? Тепер ми відділяємо фронтальне пасмо з скроневої частини. Вичісуємо його, звичайно, перпендикулярно, але знову ж таки перше пасмо йде злегка на обличчя. І ми, звичайно, що захоплюємо вже прострижену тім'яну частину, щоб бачити, яка є у нас е, довжина. Ось, відтягуємо перпендикулярно, злегка на обличчя. Ну і тут буквально, виходить, по кінчиках. Наступні пасма є перпендикулярними і вони є... Вам добре так видно, та, всю, весь цей процес? Е, вже так. Не лякайтеся. Все буде добре. Ті кінці вже якраз чекали свого часу. Так, орієнтуємося на попереднє. Так. І далі. Так. Тепер ми, звичайно, що відділяємо нашу всю е, маківку і верхню потиличну зону. Вертикальним проділом теж продовжуємо відділяти пасма. І, відповідно, захоплюємо вже прострижені з скроневої частини. І відчісуємо разом. Волосся довге, тому треба ретельно прочесати. Так, ми будемо пробувати трошки зберегти довжину, так, для того, щоб клієнтці не було. Так. Далі захоплюємо попереднє і наступне разом. Знов таки перпендикулярно до голови. Не забуваємо, що постійно наші пасма мають знаходитися перпендикулярно. Так, трошки.
Так. В довгому волосі ви бачите, що обов'язково так треба розділяти, тому що, власне, інакше ви дуже запутаєтеся, так? Бо коли коротше, середнє, вам все видно, а тут треба кожне пасмо чітко. Так. Видно вам все, можете, якщо потрібно, то трошки далі відійти, так щоб було видно ту всю е, відтяжку, це все.
Мгм.
Так. Ви бачите, що ми постійно захоплюємо частину попереднього волосся і, звичайно, наступне пасмо разом. Так, то ми дійшли до середини. І тепер знову вертаємося на скроневу частину вже ліву. Так, відділяємо наше фронтальне пасмо, захоплюючи зразу і в частинку тім'яної частини, яка вже прострижена. Так. Вичісуємо перпендикулярно і злегка на обличчя. Ось. І відстригаємо. Так, тепер вже беремо наступне пасмо, яке відчісуємо перпендикулярно до голови. І ще раз. І застригаємо. Так, і продовжуємо рухатися далі на е, верхню потиличну зону, так? Захопивши скроневу частину. Так. Разом.
Угу. Так. Так. Тобто ми рухаємося спочатку зі скроневої правої, наприклад, частини, потім плавно до середини верхньої потиличної зони, і потім знову з лівої скроневої частини до середини верхньої потиличної зони. Так, перпендикуляр зберігається. Так. Клієнт вже переживає, що ми багато зрізали. Все буде добре. Так. Бачите, час займає, поки підготувалися. Так. Ну і ще раз останнє письмо перевіримо, чи щось треба застригти. Все. По кінчиках. Все. Так. Добре. Простригли ми верхню скроневу зону. Тепер відділяємо собі нижню, е, точніше середню, так? Ну, та, яка є під нею. Теж можете там. І як хочете, можете рухатися від центру, е, вправо і вліво. Ну, тобто ви просто що орієнтуєтеся на вже прострижену е, верхню зону. І просто разом. Так, нам треба просто що знайти, де воно там закінчується. Навіть якщо ми щось залишимо, то воно потім буде до нижньої потиличної.
Можна буде потім трошки прорідити.
Можемо, так, ми в кінці дивимося по ситуації. Якщо потрібно, наприклад, прорідити, ще біля обличчя додати форму, тобто окантувати. Ми це все, і ми знову ж таки орієнтуємося на перпендикуляр, на вже прострижене і разом зрівнюємо по кінчиках.
Так. Довге волосся, це, от ви бачите, вимагає такої точності, тому що от поки ви відтягнете все це, вичешете, щоб у вас не було якихось там недоліків. Потім стрижці. Угу. Ось, хапаєте попереднє. Ось. І по кінчиках зрізаєте. Так. І все. Так, з тим завершили. Тепер це можна забрати. Так. В принципі, можна защепити за шию, щоб вам не заважало. І продовжуємо рухатися з, з центру голови до лівої частинки голови. Так. Так. Прочісуємо. Так. Вже втомився оператор, так? Угу.
Я люблю ту роботу. Знімати.
Ну, то все. Так. Та сюди є. Є. Ну і остання наша зона. Нижня. В тій ситуації ми собі залишимо трохи волосся середньої потиличної зони. Заколимо, щоб не заважало, бо довге волосся. Воно буде вам падати і заважати, так? Ось. І, власне, продовжимо виконувати стрижку останньої частини. Зараз, зараз я хочу так от гарно вичистити.
Так, і нижню ми, звичайно, її звільняємо від жабки. Як ми казали, що нижню е, потиличну зону легше стригти такими е, зрізом, коли з внутрішнього боку пальців, так? Бо з зовнішнього, ну, при довгому волосі це ще, в принципі, реально. А от при коротших стрижках вам би найкраще було так. І ми відділяємо. Знов таки перпендикулярно, захоплюючи нижнє пасмо. І бачимо, що, в принципі, наше нижнє є вже трохи коротшим, ніж ми отаким зубчастим відійдемо плавним переходом, щоб воно вже так просто, щоб освіжити ті кінці, бо у нас внутрішня зона вийшла от коротше. Ну, тобто просто ще не доросла. Просто освіжимо. Так, і тут. Є. І тут є. Так. Тепер ми розчешемо клієнтку і подивимося, можливо, нам треба підправити краєву е, лінію росту, може там якесь окантування біля обличчя, так, передивимося. Ага. Окантовочку якусь треба зробити, тому що вона по стилю це не дуже цікаво. Зробимо трошечки такий проділ якийсь цікавіший. Так. Ну, в принципі, менш більше, але трошки треба підрівняти злегка ту краєву, щоб вона, бо все рівно, знаєте, зняття на пальцях, але коли воно вже падає біля обличчя, то ми бачимо, що десь щось треба зрівняти. Так, просто відчісуємо і дивимося, можливо, треба злегка.
Отак от злегка підрівняти просто-напросто. В принципі, тут далі все добре на картинці. І тут ця частина теж. Так.
Ви порізались.
Та то не страшно. У мене є така звичка зачепитися кінчиками ножиць. Так. Так. Просто так злегка зрівняти. Ну. Все, так якби завершили ми стрижку. Так.
Це було низьке.
Все, будь ласка. Так. Ви тепер ставайте, напевно, стоя, так щоб, ну, тобто, бачили просто так, що ми робимо.
Угу.
Ми просто собі виділяємо пасма. Так, ну там можна ще взяти. Тут, бачите, самі кінці дійсно, вона права. Самі кінці такі, що вони не є дуже товсті, а от звідси от можна так от легенько прорідити. Воно дійсно якесь таке тут зверху проситься. Опа. Це і є слайсинг на відокремлених пасмах.
Ти так не хочеш? Ну, типа, прорідити.
Ви якраз коли стоїте отам, вам добре видно, бо мені здається, що так з того боку. Так. Ну тут треба відчувати, бо зразу як ви розженетеся на початку, то можна щось трохи зрізати не там, де треба. Знаєте, з часом буде.
Ну, і воно буде легше вкладатися, бо після такого вже буде вільніше себе почувати.
Крута штука.
Ну. Ви казали сьогодні <laughs> зістригати, але філірувати самі просили. Так що довжина зберігається, але сама пасмо
Яке легеньке тепер.
м'якше. Угу. Бачите, тут не досушили пасмо, воно трошки волога.
І такий метод можна і на вологому робити, так?
Ну, можна, але, знаєте, на вологому просто можна забагато. Е, та, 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 та.
Обстригти.
Ні, ну це філірування, це не то, що у вас довжина зрізана, а у вас просто частково проріджені пасма, розумієте? Зараз, зараз, зараз. Так.